Друзі, вітаю вітаємо ефірі з Вашингтона «Голос Америки українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю, о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі. В коментарях маєте нагоду поставити мені та гостя нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30 хвилинного ефіру. Також не забувайте писати звідки ви нас дивитися завжди. Дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити багато про підсумки і перемовини, які відбувалися цього тижня. І, от Керолен Левіт, речниця Білого Дому, сьогодні зранку заявила, що вчора був продуктивний день для сполучених штатів і для світу в питанні миру. Вона підтвердила, що спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Стівен Вітков провів перемовини із російським очільником Владіміром Путіним. Розмови президента Трампа із Путіним наразі не було, зазначила Керолен Левіт. На питання про те, чи планує Дональд Трамп впродовж сьогоднішнього дня, можливо, поговорити телефон. Номі з російським очільником вона заявила, що наразі у розкладі президента цього немає, але це завжди може змінитися. Вона наголосила, що президент Дональд Трамп тисне на Путіна і на росіян, щоб вони вчинили правильно а саме, щоби підписали або погодилися на перемир'я, яке запропонувала у Кремлі напередодні американська делегація. Сам президент Сполучених Штатів цього ранку видав заяву у соцмережі Truth Social, в якій дав свої оцінки ходу перемовин і що він хоче, щоб відбувалося далі. Давайте послухаємо. Вчора в нас були дуже хороші і продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним. І є дуже хороший шанс, що ця жахлива кривава війна може нарешті закінчитися, але прямо в цей час тисячі українських військових повністю оточені російськими військовими і знаходяться в дуже поганому і вразливому положенні. Я наполегливо просив президента Путіна пощадити їхнє життя. Це була жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Боже, благослови їх усіх. Така заява від американського президента. Раніше цього ранку він видав ще одну заяву, в якій сказав, що. Джо Байден втягнув нас у справжню халепу з Росією і всім іншим, але каже Дональд Трамп, я збираюся витягнути нас. Мільйони людей безпідставно загинули. Їх ніколи більше не побачать. І їх буде ще багато, якщо ми це не завершимо, і не досягнемо того, щоб угоду про припинення вогню та остаточну угоду можна було підписати із Росією. Такі заяви лунають від американського президента Дональда Трампа. Тим часом міністри закордонних справ країн Грузії групи Семи, які збиралися цими днями у Канаді, оприлюднили спільну заяву, в якій привітали зусилля із досягнення перемир'я, зокрема зустріч в Саудівській Аравії та зобов'язання України щодо негайного припинення вогню. Дипломати також закликали Росію відповісти взаємністю і погодитися на припинення вогню на рівних умовах і впровадивши його в повному обсязі. Дипломати зазначають, обговорили запровадження додаткових витрат на Росію, якщо вони не погодять. Це на таке припинення вогню, зокрема й подальші санкції, обмеження цін на нафту, а також додаткову підтримку України та інші засоби. Це включає, кажуть, вони використання надзвичайних доходів, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Дипломати також разом наголосили, що будь-які перемир'я має поважатися, і підкреслили потребу потужних і надійних безпекових заходів, щоб переконатися, що Україна. Може стримати і захиститися проти будь-яких оновлених актів агресії. Дипломати знову ж таки групи СЕМИ підтвердили непохитну підтримку Україні у захисті її територіальної цілісності та праві на існування її свободи, суверенітету та незалежності. По суті, саме навіть погодження цієї спільної заяви від головних дипломатів країн групи СЕМИ це вже прогрес, тому що ми пам'ятаємо, що попередню домовленість, попередню заяву, яку хотіли оприлюднити спільно країни групи СЕМИ у лютому, у річницю повномасштабного російського вторгнення дипломати не спромоглися домовитися щодо певних цитат і певних фраз у цій у цій, у цій у цьому спільному коміке. Чому тому, що Сполучені Штати виступали проти того, щоб виступати з такою антагоністичною позицією щодо Росії? Знову ж таки, зараз ми бачимо чіткі меседжі у цій сьогоднішній заяві. Вони говорять про те, що вони закликають Росію все ж таки погодитися на перемир'я. А якщо ні, то погрожують запровадженням санкцій. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу Київ рідний на зв'язку. Дрогобич вітає Черкас, Дніпро дивиться також із Італії. Дивляться із Шарла. Т нас зі сполучених штатів, якщо ви маєте якісь питання, то обов'язково їх ставте. А ми ж будемо рухатися далі. Експерти різного політичного спрямування, з яким спілкувався голос Америки напередодні, сказали, що реакція, яка вчора пролунала від безпосередньо президента Росії Владимира Путіна і від Кремля на запропоноване американською та українською стороною 30-денне перемир'я, є очікуваною і типовою для російських очільників. Більшість із опитаних оглядачів все ж таки упевнені, що американський президент Дональд Трамп може натиснути на Росію для того, щоб вона погодилася на ці умови? Детальніше про реакцію експертів на перемовини, які відбувалися цього тижня, поговоримо із моєю колегою Тетяни Ворожко, яка приєднається до студії нині. Таню, привіт, Юлі, вітаю. Отже, як коментують експерти цю першу реакцію, яку ми почули вчора від Владіміра Путіна. Чи очікувано, воно, чи очікуваною вона стала для них, і про що це свідчить? Ну, власне, вчора, щойно стала відома реакція російського лідера. А експерти, з якими голос, працює голос Америки, досить швидко надали нам свої оцінки. Ви можете на нашому вебсайті прочитати. А це такий досить ґрунтовний матеріал. А я надам кілька, скажімо, таких прикладів. Отже, Пітер Даран, який є. А є старшим науковим співробітником інституту фонду захисту демократії? Він каже, що ця відповідь це така тактика затягування втягування американців, втягування України Росіянами в таку довгу дискусію, поки росіяни продовжують атакувати українців та не повертати українських викрадених дітей. А, Дейвід Креймер, який є виконавчим директором інституту Джорджа Буша молодшого, він також був високопосадовцем держдепу протягом досі тривалого часу. Він звертає увагу. він каже: Ну, от Путін говорить про ці перші причини або причини, Ну, каже, що об'єктивна, звичайно, перша причина є те, що Росія вторглася в Україну і для того, щоб а, прибрати цю першу причину, треба б, щоб просто російська армія з України забралася. Але очевидно, Путін має на увазі зовсім інше і каже, що американська сторона має це дуже чітко розуміти та а, Змусити Росію змінити свою позицію, не піддаватися на а, ті заяви, які робить Путін. Давайте подивимося для Путіна. Усунення першопричин потребує зміни керівництва України, визнання окупованої Росією території, включно частинами, які вона навіть не окупувала, постійного нейтралітету для України, демілітаризацію України та відсутності європейських військ для збереження режиму припинення вогню. Путін швидше за все затягуватиме це, продовжуючи без потреби щодня вбивати українців. Треба чинити тиск на російську сторону, щоб припинити війну, яку розпочав Путін. А власна Джон Хербс, це колишній посол США в Україні. Він зараз в Атлантичній раді він говорить, що це власне намагання Путіна продовжувати війну, але при цьому намагатися не дратувати Трампа. Також я поспілкувалася з Меттю Бойзом, це дипломат з понад 30-річним стажем. В першій адміністрації Трампа він власна опікувався країнами центральної Європи. Зараз він в такому консервативному консервативному інституті інститут Худзона. І власне він говорить, що це американським дипломатам. Це тактика Росіян досить добре знайома. І напередодні вони розіграли до злого поліціанта, доброго поліціанта. Злим поліціантом був Юрій Ушаков. Це помічник Путіна, який сказав, що він так відверто не відкинув цю пропозицію, але він каже, що ну нам це не потрібно. Це така імітація, це лише дасть можливість українцям перепочити. І потім вже Путін через кілька годин після, після нього зіграв роль такого доброго поліцейського. каже: так ми готові, але ось є нюанси, деталі та перші причини, що він готовий про це поговорити з Трампом. Бойс говорить, що тепер є завдання для Стівена Віткова, спеціального посланця, який зараз перебуває в Москві, дуже чітко отримати відповідь від росіян про всі їхні деталі, про всі їхні нюанси. Це є як підготовкою до розмови Путіна і Трампа, так і може власне стати тим, що цій розмові може завадити. Але власне не має бути ніяких несподіванок під час цієї розмови, юлю. Та ну ми знаємо, що Стівен Вітки цього ранку вилетів із Москви вже, і ми чуємо від Керолайн Леві, речниці Білого Дому. Сьогодні вона стверджує, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп здійснює тиск як на Путіна, так і на Росіян. Що кажуть тобі аналітики? Чи варто очікувати якогось більшого і відчутного тиску, принаймні такого, який ми бачимо публічно? Ну так, власне, більшість погоджується, що тиск є, він вже є, і тиск буде тривати. І як такий зразок тиску, ми бачимо, що напередодні міністерство фінансів дало можливість ліцензії закінчити свій термін. дій. ця ліцензія давала можливість європейським банкам працювати а, з, з працювати з росіянами в сфері а, енергоресурсів, а, то в сфері енергоресурсів. І також ми бачили прес-конференціне прес, прес інтерв'ю Стівена Бесета. Це це є міністр фінансів. і Він розповів про свою стратегію. Він говорить, що адміністрація Байдена вони тримали санкції проти Росії десь на трійку за десятибальною бальною шкалою. Наприкінці свого терміну вони підняли це до шести. А ми, якщо треба, можемо і до десяти підняти. І це є власна підготовкою до розмови, підготовкою до переговорів з росіянами, щоб вони були, щоб вони привели до якогось результату. Ну і також експерти вказують на інше можливі важелі. А це є. Надання звичайно додаткової військової допомоги Україні це є це є розморозити, забрати в Росіян заморожені заморожені активи. Це має робитися, звичайно спільно з європейцями. Ну і також щодо санкцій, це обмежити можливість іншим країнам або покарати інші країни, які дають можливість Росії ці санкції обходити юлю. Таню, чи може українська сторона розраховувати на те, що американці розуміють, чого намагається досягнути Росія якраз і такою неоднозначною реакцією на перемовини, і взагалі в цих переговорах? І чи можуть сполучені штати допомогти просунути більш прийнятні для українського суспільства позиції? А Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, в Асадоті Брукінгса він зараз він власне, звертає увагу на комінікі. Він каже, що там, скажімо так як підтверджуючи, що вони це можуть зробити, каже, що там є Там є така теза, яка йдеться про роботу над подальшою безпековою забезпечення безпеки для України. Україна просить безпекові гарантії, і він бачить, що ця робота вже що тут сприйняття американською стороною у цього це необхідності для України. Воно вже є. Також там є важливі тези для українців щодо повернення військовополонених цивільних. Які незаконно утримуються росіянами, також повернення викрадених українських дітей. А також, також Мефі Бойц він говорить, що те, що ми зараз бачимо, те, що зараз відбувається, у ці власні заяви з боку Росії, це є такою типовою дипломатичною тактикою, тобто всі сторони починають з максималістських позицій, і він говорить, що російська сторона американська сторона очевидно бачить, що ці позиції є максималістськими, і вони мають змінюватися. Давайте подивимося. Ці вимоги є максималісткими, вони кричущі, і це було б неприйнятно для України. Як сказали стів Вітков і генерал Келох, вони однак виходять з того, що це не є справедливою рамкою що потрібно буде розробити щось нове у цьому сенсі. Очевидно, будь-які переговори починаються із максималістських позицій, а потім вони рухаються до більш прийнятного результату. А колишній командувач Сил НАТО в Європі, Веслі Кларк в інтерв'ю моєму колезі Андрі Борису він сказав, що і Україна має досить багато важелі. Вона має вести ці переговори в певною позицією, і вона може відстояти свій суверенітет. Давайте подивимося. Я вважаю, що зрештою Україна має відстояти власний суверенітет і визнати, що вона має потужну промислову базу, має визначну технологічну базу. Вона має підтримку у більшості країн Європи. і Україна пішла на величезні жертви. Тому вона має багато, скажімо так, карт, щоб розіграти тут. Вона повинна брати участь у цих дискусіях з високим рівнем впевненості у собі, та повинна вимагати поступок від росіян. Я думаю, що найважчим буде питання, коли росіяни. Не скажуть, дивіться, ми хочемо рухатись, але ми хочемо всю область, тому що це частина Росії відповідно до нашої конституції. Я думаю, що Україна має твердо стояти і сказати, ці області є нашими відповідно до нашої конституції. Це наша територіальна цілісність, і ви, Сполучені Штати, і ви, Росія, пообіцяли в Будапешті в 94-му році поважати і захищати наш суверенітет. Тому я вважаю, що має бути сильний елемент протидії будь-яким подальшим територіальним поступкам України. Пітер Доран, якого я спочатку процитувала, він говорить, що ну на жаль, американцям притаманна те, про що раніше говорив Вінстон Черчилль, що вони завжди роблять правильно, але після того як перепробують все інше. Ну і каже, що ми певно ту таку динаміку спостерігаємо зараз. Юлю Тані, вчора ми почули трошки деталей від американського президента Дон Дональда Трампа про те, як відбувалися перемовини в Саудівській Аравії. Він зокрема в ем, ремарках овальному кабінеті сказав, що зокрема з українцями обговорювалися, які території Україна може зберегти, а які й довідаться віддати. І зокрема сказав, що Україні варто забути про членство у НАТО, тобто знову натякнув на це про що він раніше вже говорив. Чи є якісь додаткові деталі про роботу української делегації і про те, що кажуть з українського боку, на яких тезах вони наполягають під час цих перемовин? Ну, власне, напередодні український дипломат, який був присутній на цих переговорах, він мав брифінг з іноземними журналістами. Ми там теж були присутні, це було віддалено зроблено. І також Олександр Бевс, який працює в офісі президента України, також поділився деякими деталями. Я вже не буду казати, що казав хто, але, скажімо, такі основні основні моменти, які пролунали в обох цих розмовах. А це, по перше, вони говорять, що розмова була досить конструктивною. вдалося покращити такий психоемоційний склад і тло відносин між американцями і українцями. А що було досить багато часу? Було приділено роботі над. Комуніке, і те, що спільне комуніке воно скажімо, повністю відзеркалює, скажімо, позиції були повністю погоджені, Це теж те є дуже важливо. Не після кожної зустрічі це відбувається, але все ж таки більша частина розмови була приділена тому досягненню розуміння щодо, щодо припинення вогню власне, цієї паузи в 30 днів. Українці приїхали з пропозицією, по перше, повернення обмін всіх на всіх військовополонених. А також спочатку почати припиняти вогонь на морі, на небі, але походилися з американською позицією, що робити це на. Всіх ділянках фронту і в морі, і на і в небі, тобто повністю припинення вогню. Звичайно, якщо росіяни на це погодяться, вони кажуть, що ну тепер американцям з'явилася можливість показати, що вони можуть зробити вчинити тиск на росіян. Що стосується цієї цитати, яку ти щойно навела, а вони кажуть, що не було розмов власне про поступки. Розмова велася про території. А тобто, в українська сторона доповідала, що сталося, розповідала та давна якісь деталі, що сталося з кожною конкретною територією, починаючи з 2014. Насто року, і також вони погодили позицію. Ну не погодили я би сказала так, що вони побачили, що американці не змінили цю позицію щодо того, що Україна не може офіційно визнати жодну зі своїх територій а тому що це ну це не лише буде великий удар по Україні, але також це буде дуже великий удар по міжнародному праву. Це буде дуже небезпечний інцидент. Ну і ще ще що вони сказали, що розмови про якісь вибори в Україні або про зміну керівництва України під час цих розмов взагалі не було. Цікаво дійсно почути позиції і взагалі виклад цих перемовин з обох сторін і з американської, з української. Дякую тобі дуже, Таня. Тетяна Ворожко, моя колега була на зв'язку зі студією. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, Львів дивиться Славську, Закарпаття передають привіт. також Харків на зв'язку. Тернопіль, Хмельницький, Чернівці. друзі, якщо лишаються у вас якісь запитання, бачу в і Рівне також приєдналися. Будь ласка, їх ставте. У сполучених штатах і в Вашингтоні ще одна топ-тема. Вашингтон знову опинився на порозі чергового шатдауну, тобто тимчасової зупинки роботи уряду. Якщо до кінця дня сьогодні, у п'ятницю, законодавці... Не погодять тимчасову резолюцію, яка профінансує роботу уряду ще на певний час. Нині демократи у сенаті сигналізують, що, попри те, що вони абсолютно не погоджуються із пропозиціями республіканців, вони можуть підтримати ці пропозиції, щоб уникнути шатдауну. Детальніше про все, що відбувається в американському конгресі, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Нині Катю, привіт. Вітаю, Юлію, вітаю наших глядачів. Отже, питання номер один. Чи буде шатдаун? Що зараз кажуть конгресі? Які настрої? Це питання номер один на капіталістському пагрубі цього дня, тому що дедлайн завершується у півночі сьогодні, і настрої поки що неоднозначні і нестабільні. Якщо ж і ще у середу лідер демократів Чак Шумер заявляв, що демократи голосуватимуть проти, то вже учора він сказав, що сам він голосуватиме за. Він сказав, що не засуджуватиме своїх однопартійців, які голосуватимуть проти республіканського короткострокового тимчасового бюджету, але сам його підтримає. Чому це важливо? Чому взагалі позиція демократів зараз важлива? Здавалося б, республіканці зараз мають більшість як в палаті представників, так і в сенаті. Чому все знову зводиться до голосів демократів і чому голоси меншості здавалося б, у конгресі зараз є вирішальними? Справа в тому, що щоб проголосувати цей законопроект по суті, цей, цю, цю короткострокову резолюцію, яку розробили республіканці, їм вистачить їхнього мінімуму голосів. Зараз у них в сенаті 53 голоси. Їм вистачило би і 52, і 51, і навіть 50 голосів їм вистачило б за участі віцепрезидента. Але це якщо вони голосуватимуть за законопроект по суті, їм ем також до цього потрібна процедурне голосування, щоб винести цей законопроект на розгляд. І для цього їм потрібно 60 голосів. А це означає, що республіканцям потрібно переконати проголосувати за винесення на розгляд цього законопроекту щонайменше 8 демократів. Вісім, а не сім республіканців зараз 53 голоси, але один із їхніх однопартійців, сенатор республіканець Ренпол, вже заявив, що що голосуватиме проти законопроекту, який розробила його власна партія. Відтак республіканців зараз у ситуації коли їм треба переконати щонайменше 8 демократів, щоб ті підтримали винесення на голосування цього законопроекту. І вже як я казала, і ще у середу лідери демократів у сенаті як Шумер казав, що а, сенатори демократи голосуватимуть одностайно проти республіканського бюджету. Але вже учора він заявив, що змінив свою позицію і вважає, що поганий тимчасовий бюджет краще ніж жахливий шатдаун і жахлива, жахлива зупинка роботи уряду. Взагалі, пропоную послухати, як він це пояснив з як я сказав, яким би поганим не був цей тимчасовий уряд, набагато гіршим буде дати Дональду Трампу ще більше влади, зупинивши роботу уряду. Шатдаун може надати картбанж Дональду Трампу та Ілону Маску на закриття життя у важливих державних установ швидше ніж вони робляться зараз. Рішення про те, які держустанови та держслужбовці є важливими, залишатиметься виключно за виконавчою гілкою влади, і не буде нікого, хто міг би це перевірити. Інакшими словами, шатдаун може надати Трампу, маску та його департаменту зарядової ефективності, а також директор з управління бюджетом Раслу Волту ключі до міста, штату та країни багато федеральних службовців і урядових експертів справедливо стурбовані тим, що тимчасове припинення роботи уряду може призвести до безповоротних скорочень. Моя робота полягає в тому, щоб зробити найкращий вибір для країни, щоб мінізувати шкоду американському народу. Тому я буду голосувати за те, щоб уряд продовжив роботу і не було шадауну. Відтак демократи, власне сам Чак Шумер, опинилися дуже складній і невигідній для них ситуації з обох сторін, а тому, що цей бюджет, який розробили республіканці, вони розробляли без жодних порад з демократами. Демократи не були залучені до цього процесу, і вони також демократи дорікають на те, що в цьому короткостроковому бюджеті також, мовляв, прибираються важелі впливу конгресу на те, як витрачатиме адміністрація Трампа ті гроші, які виділятиме конгрес. І в принципі цей імовірний шатдаун був політичним тиском демократів на адміністрацію Трампа і намаганням досягти якихось власних бенефітів і політичних переваг. Але так чи інакше, як виглядає стало на зараз, якщо станеться шатдаун, то він дасть і ще більше впливу і важелів дії для адміністрації Трампа. Чого демократи власне хочуть і ще менше? З іншої сторони республіканці також тиснуть на демократів. Зокрема, лідер республіканської партії, лідер більшості у сенаті Джон Тун вже заявив, що якщо Чак Шумер і його партія голосуватиме проти цього короткострокового бюджету, який розробили республіканці, то власне демократи будуть відповідальні за шатдаун і будуть відповідати перед американським народом за цю кризу. Пропоную послухати. Демократи мають вирішити, чи підтримують вони чинний короткостроковий бюджет, який вже погодила палата представників, чи зупинять роботу уряду. Я й сам не прихильник короткострокових резолюцій. Насправді я хочу зробити все можливе, щоб відтепер уряд фінансувався через законопроекти про асигнування за стандартною процедурою. Але зараз найкращим варіантом є ця короткострокова резолюція про фінансування решти поточного 2025 року та підготовка до повноцінного бюджету на весь 2025. Шосторік рік. Настав час для лідера демократів визнати, що ми опинилися тут саме через його рішення і закликати його однопартійців прийняти ситуацію та проголосувати за короткострокове фінансування уряду і таким чином оминути шатдаун о півночі у п'ятницю. Якщо він цього не зробить, то саме він має відповідати перед американським народом. Катя низка запитань до тебе є від наших глядачів. Джонні питає чи відомо, чому у бюджеті ще немає допомоги Україні. Тарас питає, чи пропонують демократи продовження допомоги Україні в 2025-2026 році включити у новий бюджет? І якщо загальніше, якщо дозволиш від мене, загалом як чи чи вплине яким чином погодження цього бюджету чи шадаун на Україну? Це чудові запитання, і вітаємо окреме вітання нашому постійному глядачу. Johnny. в цьому бюджеті не йдеться про Україну. Чому не йдеться про Україну? Тому що не було відповідного запиту від адміністрації Трампа. Чому не було відповідного запиту від адміністрації Трампа? Тому що ми бачимо, що зараз адміністрація Трампа бачить. Важливішим зміну в цій політиці і ведення перемовин щодо ймовірного ймовірної зупинки вогню, і в принципі допомога навіть та що була була призупинена на певний час, тому про те, щоб додати якусь додаткову справа зараз не йде щодо демократів серед їхніх вимог, принаймні станом на зараз, немає. Закликів додати до бюджету додаткову допомогу Україні, тому що в принципі вони знаходяться зараз в складній ситуації, і їм би хоча б зберегти обличчя під час цього голосування, якщо казати в політичному сенсі щодо погодження цього бюджету щодо того, як погодження цього короткострокового бюджету або його непогодження, або шотдаун, вплине на Україну. Насправді обидва варіанти впливають на Україну, і так виглядає, що обидва варіанти негативно впливатимуть на Україну, тому що якщо відбудеться шадаун, то це власне криза всередині Сполучених штатів Америки. Якщо сполучені Штати Америки не зможуть допомагати самим собі, вони не зможуть власне допомагати Україні, і якщо в них буде власна криза, то криза на міжнародному рівні їх цікавитиме набагато менше. Якщо погодити цей короткостроковий бюджет, то там як стверджують безпосередньо демократи прописані також подальше скорочення урядових установ, урядових робітників, і це теж впливатиме на співпрацю з Україною. зокрема, як приклад можемо надати нещодавне закриття агентства із міжнародного розвитку USAID так званого, яке також вплинуло на співпрацю з Україною на продовження допомоги Україні, і також що цікаво. Щодо цього короткострокового бюджету є критики не лише з демократичної сторони, але й зі сторони республіканської. І так, зокрема, попередній лідер більший, лідер республіканців у сенаті Міч Маконел заявив у сенаті, що він особисто голосуватиме за цей короткостроковий тимчасовий бюджет, але він йому також не подобається і не подобається чому, тому що він каже, що там зменшення витрат на оборону сполучених штатів Америки, зменшення витрат на, на міністерство оборони на Пентагоні на всі оборони. Коні необхідності, і це насправді в такому вигляді короткострокова резолюція про бюджет також впливає на Україну, тому що якщо немає багато витрат на оборону Сполучених Штатів Америки, є менше можливості допомагати Україні. Пропоную послухати припинення роботи уряду завдасть удару по американському народу та матиме політичні наслідки для конгресу. Я буду голосувати, як я робив, неодноразово, аби уникнути такого катастрофічного сценарію. Але навіть запобігши потенційному шатдауну, погодившись на той мінімум, який запропонувала чина адміністрація, конгрес має бути чесним із платниками податків, які довірили нам забезпечення нашої оборони цього тижня. Ми заплатимо з електрику грошима для міністерства оборони, яке буде профінансовано навіть на меншому рівні ніж останній оборонний бюджет президента Байдена. Як я вже публічно попереджав, така резолюція завдасть реальної, негайної та відчутної шкоди боєготовності армії Сполучених Штатів. Це змусить збройні сили відповідати на виклики завтрашнього дня вчорашнім бюджетом. Адже наслишається буквально, буквально 30 секунд. Так. Але коротко підсумовуючи, хочу сказати, що короткострокова резолюція про фінансування уряду так виглядає, що трохи краще ніж повний шадаун, тому що повний шадан це повноцінна криза і краще для України безпосередньо не ідеальний бюджет ніж повна криза Сполучених Штатів Америки. Катя, дякую тобі надзвичайно. Продовжимо цю тему в програмі. Чистаємо о 22 -й». Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією. Друзі, ще кілька запитань хотіла пройтися по них. Отже, Тарас питає. Чи будуть нові потужніші санкції проти Росії у випадку відмови від припинення вогню? Такі розмови ведуться, і зокрема мені здається, важливою в цьому контексті була сьогоднішня спільна заява головних дипломатів країн Групи СЕМИ, в якій вони подякували за те, що Україна іде на певні кроки, щоб досягнути припинення вогню, але також дипломати наголосили на тому вони закликають Росію відповісти взаємністю. І погодитися на припинення вогню на рівних умовах і впровадивши його в повному обсязі. І Тараси дипломати зазначають, що вони обговорили під час їхніх зустрічей, які тривали у Канаді два дні запровадження додаткових витрат на Росію, якщо Росія не погодиться на припинення вогню. Вони сказали, що обговорили подальші санкції, обмеження цін на нафту а також додаткову подальшу підтримку України та інші засоби. Зокрема, вони говорять про використання надзвичайних доходів, отриманих від знерухомлених, Російських суверенних активів і сьогодні знову ж таки у білому домі наголошують, що Дональд Трамп тисне на Росію і на Путіна особисто, щоби він погодився на умови перемир'я. Будемо детально говорити про це також. в Програмі часта 22 двадцять Приєднуйтеся. Я вам дякую надзвичайно за увагу. Побачимося в наступних ефірах. На все добре. Бережіть себе, Па-па. Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блок.